Отже, друзі і подруги, спеціально для вас відеоанонс газети, присвяченої Дню міста. Як завжди, вітання Богодухівського міського голови, звернення маяківців і маяківок, результати фотоконкурсів «Богодухів мій вічний, як рушник вишиваний» і «Богодухів Чорнобривцевий», які оголошувала газета «Маяк» напередодні, фото переможців, ну і, звісно, як завжди, ку ар-коди, тому що наша газета не просто друковане видання, це мультимедійне медіа. І ще раз нагадую, як користуватися ку ар-кодами. Ось дивіться, я наводжу на ку ар-код, відкриваю посилання. І що я бачу? Я бачу фотоальбом «Богодухів мій рідний», за яким можна зайти і подивитися всі фотографії, які брали участь у цьому фотоконкурсі. На другій сторінці почитаєте про родину Конозів. Чому саме про них? Тому що ось, бачите газету за дві тисячі вісімнадцятий рік, коли ми також писали про цю родину, тоді вони саме стали на весільний рушник. І от пройшло, минуло шість років, що змінилося у житті родини, які зміни відбулися, про все це почитаєте у газеті. І також тут є ку ар-код. На третій сторінці ви почитаєте інтерв'ю із головним тренером футбольного клубу «Ніка Ес Ем Ка» Андрієм Луценком про розвиток футболу взагалі на Богодухівщині. Цікава розмова, цікаві думки, все це також почитаєте. Маяківська світлиця у нас цього разу також, як за-, і як завжди, дуже цікава. Наша землячка Тетяна Дмитренко ділиться своїм оригінальним рецептом з нашими читачками і, можливо, читачами. І також багато корисної, цікавої інформації і для жінок, і для чоловіків. На п'ятій сторінці у нас розповідь від краєзнавиці Наталії Могилевської про нашого земляка Анатолія Кіндратенка, який дуже поважна і шанована людина, професор, історик, філософ. Ну, про все це ви почитаєте. І крім того, є у нас іще Анатолій Миколайович надав із свого родинного фотоальбому фотографії, раритетні такі, і є посилання на ку ар-код. От зараз я вам просто покажу також. Ось дивіться, заходимо за ку ар-кодом. За ку ар-кодом заходимо і бачимо розмову із Анатолієм Миколайовичем у стінах редакції.
А звичайні жителі пересічні Богодухівщини, тому що читали книгу Наталії Могилевської і Миколи Біляєва «Криниці світла і приправ». Тож, повірте, на Богодухівщині уміють цінувати свої славетні землі.
І тут ви маєте можливість побачити Анатолія Миколайовича вживу. Тож заходьте за посиланням, читайте газету, у газеті більш детально.
На шостій сторінці для вас, шановні читачі і читачки, маленьке розслідування маяківців про те, як склалася доля ось цих трьох пар молодят, які побралися у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, і на День міста тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли відкривали урочисто меморіальний комплекс у центрі, вони брали участь в урочистому параді. Тому, звісно, їхні фото були надруковані і в районній газеті, зберігаються в краєзнавчому музеї. музеї. Тож, як склалася доля цих молодят через сорок один рік? Почитайте у газеті «Маяк» все це. До речі, у нас цей номер майже весь з тематичними сторінками. І ось наступна сторінка, сьома сторінка, вона також присвячена, присвячена дружбі Богодухів Боєртаун. І про листи наших друзів з-за океану, які нам вони надсилали, і розповідь е, члена комітету міст побратимів, вчительки Вікторії Харченко про те, як зараз дружба ця продовжується між Боєртауном і Богодуховом. Вітання навіть нам надійшло із Боєртауна від Лінди у Айнбергер, багато хто її знає з богодухівців. І іще у нас є посилання, посилання на розповідь Євгенія Чуйка. Ось ви можете за посиланням пройти, який неодноразово був з дружнім візитом в Боєртауні і приймав у себе вдома у Богодухові делегації з міста побратима. І тут є фотографії, дуже багато фотографій, можете за посиланням переглянути. Восьма сторінка також у нас тематична, і вона на гендерну тематику, на тему під назвою «Майстерність не має статі». Розповідаємо про те, що дійсно зараз ми всі спостерігаємо збільшення зайнятості жінок у тих сферах, які стереотипно вважалися чоловічими. І почитайте про майбутню трактористку Надію. Наша маяківська кухня рецептів із пшоняними млинцями і рецептом, і, звісно, з ку ар-кодом, також ексклюзивна, цікава від нашої землячки. Наша міні-книжечка, яку ви можете вирізати, починаючи із січня могли вирізати, про наших видатних особистостей, яку веде Наталія Могилевська, краєзнавиця, цей раз присвячена Петру Троньку. Роз-, почитаєте ви також, і що таке мобільна паліативна допомога, і е, цікавий факт про маяк, про нашу невтомну трудівницю бджілочку Меланію Яківну Трепілець, на жаль, покійну, яка дійсно асоціюється із маяком, із патріотизмом до Богодухова. Вітання до Дня міста. Почитайте ексклюзивні спогади Павла Варченка, нашого старожила із Новоселівки, про те, які були липневі друга половина липня сорок третього року для Сільчан, що він побачив тоді, які у нього спогади про цей період, все це також почитаєте. Як завжди, ми пишемо про наших героїв, яким ми вдячні за життя на цій землі. Вічна пам'ять їм, світла пам'ять. Ніколи не забудемо їхній подвиг. Ну і дванадцята сторінка у нас це вітання і підприємств організацій, і особисті. Наша подяка і е, запрошення до наших е, лав поціновувачів і замовників продукції на кружки і футболки. Здрастуйте, ми прийшли, рубрика, яка подобається багатьом, про те, хто народився на Богодухівщині. До речі, я тільки одне скажу, що за місяць у нас у Богодухівському пологовому відділенні народилися самі хлопчики. І вірш «Колискова Богодухова» від поетки Оксаної, Оксани Кочнєвої. Тож долучайтеся до наших поціновувачів-читачів, поціновувачок і читачок. Разом легше перемогти, разом легше триматися, разом до перемоги. Шануймося!